Моє вітання любителям винограду.
Ракетні двигуни
Хтось з новачків, пан Мирон, попросив мене показати під коротеньку, ну, підготовку тапінера до роботи.
назвали до шестисот
Ну, що ж, послухаємо пана Мирона і покажемо. Беремо тапінер, відкриваємо.
п'ятдесят кілометрів. Крім того, вони сказали,
Тут на одній защолочці, тут так само відкриваємо.
цю ракету в стандартних
Беремо бабіну. Я використовую п'ятнадцять мікрон.
від ракет «Калібр». Тобто
Нормально не рветься. Десятка трошки заслабенька. Десятку можна використати на третій, четвер... на, на третьому, четвертому дроті.
показували русські цієї ракети в своїх рекламних роликах.
От. Це взяли ми так.
Відеороликів із пусками
Протягнули сюди. І ось тут треба її заправити.
саме ракета ПК. Не можна виключати, що це той самий «Калібр», а вся циркономанія є ніщо інше, як пропагандистський пшик.
Ось туди.
Адже досі немає достовірної інформації про подолання розробниками військової зброї принципових технічних проблем, породжених елементарними законами фізики.
Так, протягнути тягнеться, не тягнеться. Десь, десь підкусило. Десь щось закосило. О, тягнеться.
Йдеться про колосальні навантаження.
Тепер дивіться, друзі. У мене спочатку були бабіни, все було нормально, потім щось воно мені так почало так ривками йти. Я додивився до того, що, бачите, воно гуляє. Тут є такий он фіксатор, і він зараз он не фіксує, бо великий діаметр. Я виходжу простим методом. З картону вирізаю таку смужечку, роблю таку якби втулочку, вставляю, і проблема щезає. Так, заправляємо скобочки. Так, натискаємо і до себе. І тут, напевне, та собачка зарита, що може декому спочатку не виходить. Дивіться, цим, цими рожками має бути до верху. Плоскою стороною, плоска сторона йде на дно. І все, тут запихаємо до защолочки.
Якщо вона не
Перший раз легенько, не сильно, легенько щолк.
Х двадцять два
Ленту воно зафіксувало, підтягнуло собі.
стріляти її в напрямку, да? Значить, кудись да впаде. От. А,
Як кажуть, вуаля, держить. Зрозуміло? Легенько раз.
двигуни потрібні не з незвичайним паливом, тобто треба е, або, значить, якусь ампельну заправку робити, або, значить, виробляти рідке паливо,
І другий раз. Ось. Ось така робота тапінера. Дуже зручно, до речі.
на масовий випуск.
Всім удачі!